Елемент підготовки до майбутніх перемовин, про які ви згадали. Ось. І вже сьогодні президент України відвідав підприємство, німецьке підприємство, і де було старт першого спільного співвиробництва на території Німеччини дронів, дронів, які ми так потребуємо. І взагалі на сьогодні один з наших найбільш, одне з наших найбільших надбань, маю на увазі України, це наш досвід, здобутий досвід, наші технології, які ми розвиваємо, і той зворотній зв'язок, який ми даємо нашим іноземним партнерам. Я зараз не буду називати ще одну фірму, <clears throat> яку я відвідував, перебуваючи вже тут, але фірма завдяки співпраці з українською стороною наростила своє виробництво у вісім разів. І зараз вони у певному сегменті виробництва зброї стають лідером у Європі, регіональним лідером. <clears throat> І мені прямо було сказано, що саме завдяки зворотньому зв'язку, який вони отримали від наших воїнів після застосування того чи іншого обладнання. Дякую.
Мирослава, Сергій. Давайте щось останнє, давай.
По ЄС, якщо можна запитання. А чи маємо ми якісь сигнали останнім часом від європейських партнерів про те, що вони готові серйозніше розглядати питання фіксування дати, про яке говорив президент Зеленський? Бо ми почули від Пісторіуса, але Пісторіус, ми не розуміємо, він представляє позицію Німеччини, ні, не
Я вважаю, що всі ці розмови реалістичні. Ми виходимо з тієї ситуації, яка на сьогодні є. Для нас наше членство в ЄС – це елемент безпекових гарантій. Тому ми зараз проводимо активні консультації з нашими європейськими партнерами. Я нагадаю, що ми отримали, що ми отримали ось ці бенчмаркс, так, по трьох кластерах.
Що кажуть? Що кажуть?
Мені здається, що слід очікувати найближчим часом під час вже кіпрського головування наступні правильні кроки в цій сфері. І я до того це скажу, щоб було знайдено формулу, як подолати угорське вето. На сьогодні однією з ключових перешкод є позиція Угорщини, яка блокує, блокує політично наш шлях до Європейського Союзу, зловживаючи своїм статусом і країни ЄС, і НАТО. І мені здається, що це теж добрий приклад, коли було застосовано підхід фронт-лоудінгу, і що, щоб знаходити правильні формули наближення членства України в ЄС. Тобто у нас таких фактів немає. Можливо, були виявлені якісь моменти, але фактів постачання Китаєм саме летальної зброї до, Киті... до, до Росії в нас немає. Так, є постачання окремими компаніями продукції подвійного призначення, і ми це прямо говоримо і порушуємо з нашими китайськими
Вже перейти.
партнерами. Ну і теж не слід забувати, що на сьогодні Китай номер один торговельний партнер для України, і минулоріч наш товарообіг сягнув двадцять один мільярд доларів. І ми зацікавлені в подальшому Розвитку цього треку взаємовигідної співпраці. Наступного року ми відзначатимемо тридцять п'ять років встановлення дипломатичних відносин з Китаєм. Ми обговорили конкретні поточні елементи взаємодії з китайською стороною. І я теж привернув увагу китайського колегу, що внаслідок російського нещодавнього ракетного удару була атакована одна з китайських фірм в Чернігівській області.
Мені вже треба бігти.
Ось цей, цей факт я напряму довів до китайського колеги.
А їм нема що сказати.
Також скористався моментом і можливістю, аби поінформувати щодо реальної ситуації на полі бою. Поінформував про динаміку мирного процесу і теж висловив сподівання на більш активну роль Китаю для наближення справедливого миру для України і, що важливо, також подякував за підтримку територіальної цілісності та суверенітету України.
Нам треба бігти.
Зустрічі з
Нам треба бігти.
Вибачте,
Нам
американською стороною
вибачте, все.
треба бігти. Треба бігти.
планується, ні?
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Так, зустріч планується з американською стороною.